В Івано-Франківську відзначили головне свято країни – День Незалежності. Вже традиційно двадцять четвертого серпня вулицями міста пройшов парад вишиванок. У ньому взяли участь сотні мешканців різного віку – від малюків до літніх людей. А ще двадцять з гаком років тому, згадують очевидці радянського режиму, за одягнену вишиванку можна було отримати чимало проблем.
В школі не дозволяли носити вишиванку на свята, треба було зовсім інакше одягатися. А до церкви, коли йшлося на великі свята, то мама з татом вбирали вишиванку, і я теж. Вишиванку я завжди ношу. Споконвіку, скільки себе пам'ятаю, тому що це є гордість України і нашої нації.
У мешканців сьогодні суперечливі відчуття. З одного боку є радість за незалежну рідну Україну, з іншого неможливо не звертати уваги на спроби утисків мови та здачу державних інтересів на міжнародній арені.
Ще поки що Україна не зовсім незалежна. Ще треба дуже багато зусиль прикласти українцям, щоб вона була справжня, незалежна, вільна наша національна Україна.
Насамперед, відчуття гордості, відчуття, відчуття незалежності. Переповнюють просто такі враження, що просто важко висловити всі свої слова.
Після параду вишиванок на головному майдані міста Вічевому відбулися урочистості. Спершу молебень за Україну відправили представники духовенства. Потім виступали представники влади та громадських організацій. Вони також наголошували на необхідності берегти національні символи та відстоювати їх.
Не є небезпечною радикальний замах на українську державу, бо він моментом змобілізує українське суспільство. А от повзуча контрреволюція, коли спочатку у нас забирають історію і вимивають її з українських підручників шкільних, коли забирають мову і літературу і вимивають її зі змісту освіти в школі, коли посягають на мову, і якщо ми не дамо відпір, то завтра посягнуть на прапор, на герб, на славень, зрештою на саму назву української держави.
В День Незалежності не вдалося забути про майбутні парламентські вибори, адже партійних прапорів на урочистому вічі було значно більше, ніж національних синьо-жовтих стягів.